Таке прислів'я народне: не все то золото, що блистить. Я зараз вам поясню почому. А дивіться ці посилені мости. Я, певно, в кожному утюгу вже посилені мости, посилені шасі, посилення ходова і трактор, який там стоїть вісім тисяч. А от вам Дон, який і близько не має половини тих опцій, що має цей. Е- і на по конячках менше. Ну, от де там сороковка. Сороковка. Е- ну, не суть, двадцять четверка, вот така ось сороковка. Е, чотириста четвертий D H, ось о, Дон. Дорожче стоїть, ніж той дриц, поняли? З козирьком. І от тут мости ж менші на вид візуально. То в мене питання до знатоків. Чому цей, напишіть, бабок стоїть більше, ніж оце посило? Там же ж реально крепше, посиленіші. Вот, то, хто давайте хоче розібратися, давайте я вам розкажу, а ви поки підпишіться. Вот. А, дивіться. Помімо того, що у вас можуть там візуально бути е, чулок сам грубший. По-перше, всередині йде шестерня, всередині йде бортова, всередині йде приводний вал. Е, ці всі е, <laughs> конструкції ми не бачимо, розумієте? Вони внутрі. Так само і, наприклад, от задній мост. Задній мост, чулок тут може бути здоровезний, бачите? А яка вже йде півось, вона внутрі. Це раз. По-друге, якість металу, хлопці. І, відповідно, скільки буде ізнос той чи іншій шестерні в К П П. Я вам так скажу. Я дуже, мені подобає, які роблять зараз і скаути, і файтерації. І це дійсно для себе техніка. Дійсно для себе техніка хороша, ресурсна і важка, і в ній є всі е, необхідні опції. Хлопці, но Дон в пацанів, в мужиків відходив по двадцять років. Вот, по двадцять років. Розумієте? Цей тракторець хорошо буде, коли через двадцять років скажуть, ось файтер в мене десять год один раз в коробку лазив. Я до чого веду? Вони непогані, но а, я до чого веду? А, кожна, кожен узел, кожен узел, ті ж сама бортова, ті ж сама коробка, а, те ж саме мости, там, шестерні, приводні вали і так далі. А, все имеє свій ресурс ізносу. І в Донфенгу, ну, Фенгу, в Ловолі, в той же Джинмі. Це ми вже знаємо якість конкретно сталі, який є показник, а, то, що вона, наприклад, у Донфенг може проїздити спокійно десять-п'ятнадцять тисяч мотогодин без капіталки. Тобто він може проходити десять-п'ятнадцять тисяч мотогодин і ви не будете лазити ні в мотора, ні в коробку. Хіба там по розходниках, по, ну, по обслуживанню. Я маю на увазі ремонти серйозні. Капітальні ремонти трактора.
А, тут у вас такий ресурс. Там у вас буде ресурс, наприклад, п'ять тисяч, да? До капіталки. Ну, я умовно кажу, я не кажу конкретно про файтер, ну, типу менше. Воно ж не просто так дешевше стоїть. От, це, це факт. От, і навіть по задачах, хлопці. Е, якщо вам треба трактор для того, щоб їхати їм в ліс, валить бревна, там, в- е, <laughs> корчувати якісь дерева, возити вантажі важкі по лісу, а, працювати мульчером, працювати подрібнювачем, а, якимись важкими навісними. І працювати такого не тільки на себе, для себе, там, іноді по халтурах, а ви така людина, що робить, то ваш хліб. Ви на ньому, вибачте мене, їбашите кожен день. То я би розглядав, я би розглядав в такому разі вам всього чотири фірми. Донфен, перше місце, звісно, це топ. А, Донфен, ДТЗшка. Це в нас на другому позиції. На другій позиції. Тут теж провірено временем, теж не один десяток років. Раніше совмісно було з Ловолом виробництво, зараз розділилося Д Т З Чонгфа, но тим не менш, то теж якість, яка заслуговує, як то кажуть, довіри, що можете трактором дати йому під хвост, і йому нічого не буде. А во, не застучить там коробка, не, ой, не, не, не застучить мотор, не зазвонить нічого в коробці, нічого не розвалиться. Може, і візуально тут мост бути менше, поняли? Но именно само железо рішає. Рішає. Вот. Так само а, Ловолів не покажу, це топ три, сто відсотків, но не покажу, тому що зібраних немає, їх дуже швидко розбирають. І Джинма. Джинма то теж е, добрі двадцять років на ринку. Тут теж, бачите, мости, вони йдуть обичні. Вони не йдуть там супер якісь посилені, огромні, но навіть п'ятдесятку почали на такій базі випускати, хоча п'ятдесятка в мене визиває вже сумнів, воно от сорокова, двадцять четверта, бачите, одне шасі, один мост. Ну він, курва, тримає. Я бачив відео, де такий от тополь здоровий <laughs> валять таким трактором, йому хоч би хни. Розумієте? Вот. Це називається не суди по обертці. Вот. І не все це золото, що блистить. <clears throat> Трактор може бути е, не з такою компоновкою, устаревший якийсь. Це його. Ну, от так, от так от воно виглядає вже. От десяток років, отак во, точно така коробка, один в один. В людей працює і не, не, не лазить люди в коробку. Розумієте? Тому обирайте техніку з розумом під свої задачі, під свої ресурси. Вот. І не ведіться хіба тільки на внешку. Не ведіться хіба тільки на Е, модні при-, прибамбаси. Які модні прибамбаси? Це у нас ці циліндри наружні. Зараз їх ставлять всі. Вони самі по собі в Китаї та гідравліка дешева. Гораздо дороже з нормальної сталі зробити шасі. А поставити такі два циліндри в Китаї, Китаї, повірте, вон-, ця опція стоїть копійки. Ну, відносно. п'ять баксів циліндр, <laughs> навірно, чи десять. Не знаю, собівартість. Так само ця дуга. Так само цей дашок. Так само оце якийсь термометр, курва, чи що це, осоло, бо, бляха, якийсь температуру показує. Так само, е- не знаю, там щеплення два диски поставити і так далі. Вот, це все опції, резина ширша. Розумієте? Якщо вам, може, і не треба десять раз ці примусові. Може, вам не треба десять раз ці а, двохдискові. Вот. Тому підбирайте трактор, хлопці, з розумом в першу чергу. Довіряйте більше брендам, які на ринку довше. От. А, я не кажу це відео, що не купуєте там нічого, крім Донфенгів. Но я вам просто пояснив одну річ. Я думаю, ви мене зрозуміли, хлопці, хто фермер, хто користується такою технікою. А от, що трошки думайте, не тільки дивіться глазами, а ще думайте головою, провіряйте, е, зрівнювайте, дивіться реальні відгуки людей, і тоді вам набагато буде проще працювати і робити, і купити те, що вам треба. А за консультацією можете звертатися до нас, мінітрактор крапка укр.